Вітаю, друзі! Це моя просвіта із дослідником. Навіть найкращі із нас час від часу відкладають справи. Але що, якщо відкладати стало вашим режимом за замовчуванням? А що, коли це не просто лінь, а щось глибше, що заважає вам жити повноцінно? У цьому записі ми розберемо одну із найбільших перешкод на шляху до успіху та внутрішнього спокою – прокрастинацію. Ми проаналізуємо, чому це відбувається, чим прокрастинація відрізняється від звичайної ліні та як нарешті почати робити те, що справді має значення. Отже, для початку давайте розберемося, що ж таке прокрастинація. Це не просто затримка, а свідоме відкладання виконання завдань, незважаючи на усвідомлення негативних наслідків. Це може стосуватися будь-чого – від великого робочого проєкту чи дипломної роботи до рутинного візиту до лікаря або прибирання. Важливо зрозуміти, прокрастинація – це насамперед психологічне явище, а не ознака вашої недбалості чи ліні. Людина, яка прокрастинує, часто не нехтує обов'язками, а уникає дискомфорту, пов'язаного з виконанням конкретного завдання. Якщо ви вмотивовані, але відчуваєте стрес чи втому і замість роботи переглядаєте стрічку новин, це прокрастинація. Якщо вам просто байдуже і ви не відчуваєте провини, це, ймовірно, лінь. Прокрастинатори часто хочуть і планують діяти, але не можуть почати. Давайте розглянемо причини прокрастинації. Що криється під «потім»? То чому ж ми самі створюємо собі цей внутрішній дискомфорт, а причини глибоко психологічні? І перша причина – страх невдачі, перфекціонізм. Це парадоксально, людина затримує виконання завдання, бо боїться зробити щось неправильно або не впоратися із власними високими стандартами. Підсвідомий механізм такий: краще не робити взагалі, ніж зробити погано і підтвердити свою некомпетентність. Друга причина – недостатня мотивація або цінність. Якщо завдання не викликає інтересу, здається безглуздим або його значення занадто віддалене, мозок не виділяє достатньо дофаміну, гормону винагороди, для початку дії. Ми відкладаємо те, що не здається нам важливим тут і зараз. Третя – відчуття перевантаження. Величезне складне завдання викликає стрес. Якщо ви відчуваєте, що на ваших плечах занадто багато, відкладання стає захисним механізмом, який тимчасово знижує рівень стресу та дає ілюзію відпочинку. Четверта – втома та вигорання. Зменшення фізичної чи емоційної енергії напряму впливає на волю. Якщо ви вигоріли, ваш мозок шукає найпростіший шлях – відкласти, щоб відновити сили, часто не надто ефективними способами, залипання в телефоні, наприклад. То як же нам з вами можна боротися із прокрастинацією?
Чотири стратегії звільнення. Боротьба з прокрастинацією вимагає не сили волі, а правильної стратегії. Спробуйте ці методи, щоб знайти свій ключ до продуктивності. Перша. Правило маленьких кроків. Техніка нарізання салямі. Це найдієвіший метод проти відчуття перевантаження. Не намагайтеся написати звіт, а розділіть його на скласти план звіту п'ятнадцять хвилин, знайти три джерела тридцять хвилин, написати вступ одна година. Тут кожен маленький крок дає вам відчуття успіху та зменшує страх перед завданням. Друга. Застосуйте техніку помодорро. Цей метод управління часом базується на інтервалах. двадцять п'ять хвилин зосередженої роботи, потім п'ять хвилин відпочинку. Це допомагає сконцентрувати увагу, мозок знає, що страждати залишилося лише двадцять п'ять хвилин. Запобігти вигоранню, регулярні короткі перерви підтримують енергію. Це ідеально для боротьби з великими, нудними або складними завданнями. Третє. Встановіть реалістичні терміни. Дедлайни з любов'ю. Дедлайни працюють, але лише якщо вони реалістичні. Не обіцяйте собі зробити те, що займе вісім годин за дві години. Встановлення жорстких, але досяжних термінів допомагає уникнути постійного відкладання на завтра. Четвертий. Налаштуйте позитивне мислення. Переосмислення. Прокрастинація часто є результатом негативного внутрішнього діалогу «я не впораюся», «це занадто складно» тощо. Замініть «я мушу» на «я обираю». Я обираю почати цей звіт, бо він веде мене до підвищення. Фокус на процесі, а не на результаті. Похваліть себе за п'ятнадцять хвилин роботи, а не лише за ідеально виконане завдання. Ну ось, досліджуючи прокрастинацію, я дійшов до висновку, що час припинити саботувати себе. Прокрастинація, якщо її не контролювати, призводить до хронічного стресу, самосаботажу та почуття провини. У довгостроковій перспективі це руйнує не лише продуктивність, а й ваше психічне здоров'я. Якщо ви постійно відкладаєте виконання завдань, не зволікайте, займіться цією проблемою. Знайдіть причини своєї прокрастинації, а потім застосуйте методи, які працюють саме для вас. Якщо ж ви відчуваєте, що самотужки не справляєтеся зі стресом і самосаботажем, не соромтеся звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Ваш час, ваша енергія і ваш спокій – це найцінніші ресурси. Звільнивши себе від тягаря прокрастинації, ви зможете досягати поставлених цілей із меншим зусиллям і значно меншим стресом. Друзі, а чи вдається вам долати чи не долати прокрастинацію, напишіть у коментарях, я їх читаю та відповідаю. Давайте поговоримо про це. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і поширюйте в соцмережах. Дякую за прослуховування і до зустрічі в наступному епізоді.